Перш за все варто було би згадати, що зразу після Воскресіння ангел, читаємо в Євангелії від Марка, ангел посилає апостолів в Галилею, там, де і каже, там зустрінете його. Тобто ангел посилає апостолів туди, де почалося проповідування Христа. Після зіслання Святого Духа ми читаємо Євангеліє від Івана, де Христос посилає їх в Єрусалим. І Євангеліє від Іоанна починається що? З молитви. Молитви Захарії. Потім цікавим є далі Христос говорить про визнання. Визнання Його перед людьми. В залежності від того, як людина визнає. Зверніть увагу, Євангеліє побудовано за принципом зросту, духовного зросту людини. Після Воскресіння проповідь, після зіслання Святого Духа молитва. Тобто людина має підтримку, людина має дорадника. А якщо має дорадника, має спілкування. А спілкування через молитву. І як все залежить від того, наскільки людина, вже людина не самотня, а якщо не самотня, то має можливість будівництва. Все залежить від неї. А якщо залежить від неї, то, власне, з такої точки зору і варто подивитися на сьогоднішнє Євангеліє. Христос звертається до нас не як той, що дорікає, а той, що турбується. Турбується про наш зір, турбується про наш одяг, турбується про нашу їжу. Цікаво є, людина про своє тілесне око дуже турбується, тим переймається, бо прекрасно знає, що в залежності від очей вона відповідно і її кругозір.
Людина близорука, далі того, що вона бачить, нічого не може зробити і обмежене її пізнання зорове. Людина дальтонік, вона що бачить світ, але що не бачить його красоти, не може пізнати тої райдуги, величі, яка передається в кольорах цього світу. І, власне, це залежить від того, що як людина оцінює світ зором, а Христос піднімає питання турботи бачення оточуючого світу зором духовним. Адже ж досить часто ми оцінюємо людину по зовнішніх вчинках. Чи часто ми її оцінюємо, сідаючи з нею молитися. Ми говоримо, зустрічаємо, говоримо про одяг, як вона одягається, і в той же самий час можемо почути закиди Євангелії, що, мовляв, в Євангелії, мовляв, закидається, що не потрібно навіть сьогоднішнього уривку, можна зробити висновок, що Євангелист закликає не турбуватися про одяг, що а ходити в лохмоттях. Але в дійсності воно не так, бо якщо навіть згадати момент, коли розпинали, то хітон, в якому був одягнутий Христос, воїни ділили, чи будуть ділити те, що не має ціни, кидати жереб, чи будуть, тобто то говорить про те, що Христос одягався зі смаком, мав смак на той час відповідного одягу, і той одяг, судячи по всьому, мав конкретну ціну. А з цього може зробити висновок, що не йде питання одягатися чи не одягатися, заробляти гроші чи не заробляти гроші. А стоїть питання внутрішнього життя, внутрішнього бачення, внутрішнього формування світогляду. Бо людина, відповідно своїм судженням, висловлює те, що вона має всередині. Бо вона бачить в ближньому те, що сама має і не більше. Зовнішній одяг, особливо сучасної молоді, ми досить часто засуджуємо, але забуваємо про те, що зовнішній одяг говорить про їхній внутрішній світ порожнечі, оголеності. Ми досить часто То засуджуємо, кажемо, висловлюємо незадоволення, але чи хто-небудь ставить на перше місце тому всьому молитву? То є питання. Чому? Тому що у нас досить часто молитва на останньому місці. Прикладом тому може бути елементарне. Ми ранком встаємо, з чого наш день починається? Наш день починається з того, що будильник нас будить. Чи у багатьох вистачає сили волі, як тільки відкрив очі, так і зразу що встати. Ні, хочеться що полежати. І що відбувається? А відбувається, що нам починають різні думки, різні картинки, тобто формується наша думка, але формується ким? Кимсь іншим. І тим, що ми не піднімаємося і не починаємо молити, день з молитви, тим самим ми погоджуємося на те, щоб хтось нам формував нашу думку, щоб хтось нам накидав відповідний настрій і формував наші бажання. Далі ми піднімаємося, йдемо на роботу, йдемо в транспорті, відповідно, знову ж таки атмосфера, але цікаво є, що знову ж таки інколи дивуєшся, що те, що тобі зранку піддали, то тобі що знову навівається оточуючим середовищем. То людина є раб, чи людина є особистість? Вона є раб, якщо вона погоджується на ті всі думки, а є особистість, якщо вона починає день з молитви, зуміє відкрити очі, зразу встати і починати з молитви, попросити благословення Божого. Більше того, зверніть увагу, зіслання Святого Духа людина не сама помогти допомоги молитовної, тобто будівництву себе. А як продовження тої всієї думки, елементарно підходить до мене людина якось і питає: «Отче, а чому не можна звертатися до цих ворожок і тому подібне, адже ж вони правду говорять. Ось моя там знайома звернулася, і вона сказала, в чому лікарі не могли нічого допомогти. А ось вона сказала, і вилікувалася вона завдяки тій ворожці».
Відповідь дуже проста. То, що ворожка правду говорить, то сумніву немає. Але проблема в тому, що все залежить від того, кому ми довіряємо своє «я» і куди нас вести. Адже ж ворожка нам пропонує той шлях, по якому нас поведе сатана. Церква говорить, що людина створена на образ і подобу Божу. Образ то є тіло, те, що ми бачимо, а образ і подоба Божа то є те, що Бог є за природою, а людина завдяки освящаючій ласки тим тайнам сама себе формує. Тобто через освящаючу ласку вона здобуває те, що Бог є за природою. Якщо ми звертаємося до ворожок за допомогою, то чи йдемо ми за Богом? Ні. Тобто церква вимагає, щоб людина формувала себе і сама себе підняла, сама себе вилікувала. Для цього і є тайни, які залишив Христос, перш за все, для того, що для лікування і намащення хворих, сам краще, перш за все, тайна щира сповідь. Ми незалежно, де би не сповідалися, чи в патріарха, чи в єпископа, де би чи ще кудись їздили сповідатися, якщо та сповідь не буде щира, то ні патріарх, ні єпископ вам нічим не допоможе. Ви мусите перш за все себе самі вилікувати. Потім звертається до священника, щоб намащення хворих уділити тайну. То не означає, що звертається до священника, що священник, який чаклун намастив, і вже його руками людина зцілюється. Ні. Бог дає людині, уділяє через намащення уділення святих тайн, дає освящаючу ласку, щоб людина зростала, розвивалася. А дається час життя, що людина хворіла і вона виздоровлює, не для того, щоб вона далі багатіла, а для того, щоб вона духовно багатіла, щоб вона в Бога багатіла, бо Бог не хоче смерти грішника. І ось тут, якщо з такої точки зору підійти, то мусимо собі дати аналіз.
В минулому році ми святкували Пасху і святкували зіслання Святого Духа. В цьому році також святкували, також були присутні на літургії, сповіді, причасті, але мусимо проаналізувати, яким я пішов, адже ж Христос йшов в Єрусалим, чи я йшов за ним. Апостолів послав до Галилеї, а чи не там, де починав проповідувати, а чи я для себе був особисто тим проповідником, і наскільки моя проповідь мені, перш за все, в мені, що змінила. Потім Христос каже, щоб йшли в Єрусалим. Апостоли перебували в Єрусалимі в стані молитви, а чи моя молитва змінилася порівняно з тою молитовністю, молитовним моїм життям минулорічним? Чи в мене йде то до прогресу чи регресу? Власне, в цьому ми мусимо над цим задуматися, і в тому полягає, перш за все, турбота про наше око, що ми побачимо, перш за все, в собі. Адже стоїть питання зосередженості, стоїть питання зросту духовного. Ми багато зараз можемо почитати в інтернеті про кінець світу, по апокаліпсис і тому подібне, але ми досить часто забуваємо, що апокаліпсис почався з моменту зіслання Святого Духа на апостолів, ото початок того апокаліпсису. Але все залежить від того, і говоримо про кінець світу, але ніколи не задумуємося, а які ми перед тим станемо. Бо для кожної людини кінцем світу якраз є кінець його життя, яким він предстане перед кінцем життя. А одне друге, саме головне, ми не задумуємося, що нам потрібно турбуватися не про кінець світу і бачити щось інше, а перш за все турбуватися, яким я предстану перед своїми родичами, перед своїми дітьми. Що я можу дати своїм родичам, своїм дітям? Чи вони відчувають від мене ту мою від мене той молитовний, зріст молитовний? Я працюю на підприємстві, дуже впевнений, що я освічений, диплом маю, хорошу машину маю, гальма гарні маю, вже надія в мене є, гарантія, подушки безпеки в машині маю, я вже, значить, буду забезпечене життя моє в будь-якій автокатастрофі, освіта моя то на підприємстві, досягнення, кар'єра, але чи задумуюся я над тим, Що наскільки я є в молитовному дусі, зате оточуюче середовище, яке навколо мене, коли я їду в машині, що поруч в машині їдуть, наскільки я про них молюся і за них молюся. Адже ж то теж залежить від мене, як я то формую. Ми більше звертаємо увагу на зовнішнє наше авто, але на внутрішнє те, що в нас є. Так само атмосфера на роботі, на підприємстві, де ми працюємо, ми досить часто забуваємо, що будуємо якраз ми. Будувати молитвою, але матом руйнувати. Уявіть собі, ми чуємо, пам'ятаєте, байку «Слон і моська». Уявіть собі, якби слон той величавий, який йде, він би підскакував і що гавкав, як моська, як би воно було вигляділо, правда, кумедно. Ось то ми мусимо, власне, задуматися, якщо ми є, якщо Бог з нами, то хто проти нас? Якщо Бог з нами, то велич. А якщо велич, то ми відповідаємо тої величі, не гордості, а любові, не зверхності, а перш за все молитовності. Чому? Тому що недоліки ті, які показує нам, являє Бог в нашому оточуючому середовищі, вони не є для того, щоб нас знервувати і висказати все, що думаємо, а може досить часто звертаю увагу для того, щоб ми помолилися. І як наша молитва змінилася стосовно нашого оточуючого середовища порівняно з минулим роком. Тому, слухаючи це, мусимо пам'ятати про те, чи ми подібні до тої квітки лилеї, яка приємна для Бога, чи ми є тими будяками, які нас намагається кожен позбутися. Слава Ісусу!